Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання перше – двадцять дев'ять цілих п'ять десятих поділити на десять. Завдання друге – двісті дев'ятнадцять цілих сім десятих поділити на десять. Завдання третє – п'ять цілих сто двадцять сім тисячних поділити на сто. Завдання четверте – сто дев'яносто дві цілих чотири десятих поділити на сто. Завдання п'яте – нуль цілих сто дев'яносто дві тисячних поділити на сто. Завдання шосте – двісті дев'ятнадцять цілих п'ять десятих поділити на тисячу. Щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Приступаємо до виконання. десять, один, нуль, тому переносимо на один знак ліворуч. Маємо дві цілих дев'яносто п'ять сотих. десять містить один нуль, тому переносимо на один знак ліворуч. Маємо двадцять одна ціла дев'яносто сім сотих. сто містить два нулі, тоді, тому переносимо на два знаки ліворуч. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали нуль цілих нуль цілих п'ять тисяч сто двадцять сім стотисячних. Завдання четверте. Число сто містить два нулі, тому переносимо на два знаки ліворуч. Маємо одну цілу дев'ятсот двадцять чотири тисячних. Число сто містить два нулі, переносимо на два знаки ліворуч. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали нуль цілих сто дев'яносто дві стотисячних. І завдання шосте. Тисяча містить три нулі, тому переносимо на три знаки ліворуч. Отримали нуль цілих дві тисячі сто дев'яносто п'ять десятитисячних. Ми обчислили номер тисяча п'ятсот тридцять шість виконано.